Існує така думка, і вона не безпідставна, що американці їдять дуже багато гамбургерів, чіпсів, п'ють багато соди, як тут кажуть. До речі, сода – це Кока-Кола, це Sprite, це Доктор Пеппер, тобто вся шипучка з цукром, або, як зараз тут модно, без цукру, sugar free. Це все полюбляють американці, що вони не готують якоїсь домашньої їжі, і вони незвичні до домашньої їжі, вони її не готують. Як тут кажуть, yes and no, так і ні. Зараз, ви бачите, я смажу а, наші відбивні. І, в принципі, це дуже заходить моєму американському чоловіку. От, єдине, що він не розуміє, і він казав, що він навіть не буде куштувати, це наш холодець, тому що він каже, meat желе – це so much strange. І а, шубу, коли я йому пояснила, з чого готується шуба, то він сказав, що він не буде їсти також шубу, для нього дивне поєднання. Оселедцю взагалі більшість американців не їдять оселедці. А, тут продаються вони в китайських магазинах, вони продаються в... Є в H E B вони, є в Walmart, але на смак вони не дуже класні. Мені не подобаються, які вони на смак. Тож, ми їх купляли тільки в Ікеї. Так, так, в Ікеї, вам не почулося. Так, це магазин, здоровечий магазин шведський, де продають меблі, все для дому. І там же в них є маленький магазинчик, і там продають herring, як тут говорять. Він маринований в малесеньких отаких от баночках. Маринований, є з гірчицею, є з якимось укропом, але дуже смачненький. Ну, дійсно, його там манюсінька така от баночка, от десь по розміру, мабуть, що менше, ніж оця. І коштувати він буде сім доларів, тобто це занадто. Але якщо дуже захочеться, то можна. Можна купувати оселедці в китайських магазинах і самому солити, ну якось так. Що люблять американці, що вони готують на сніданок? Ну, звичайно, вони будуть готувати яйця. Це буде або яєчня, або омлет, або, ну, тобто це будуть яйця з яйцями. Потім іще дуже характерно, це я зараз буду нашу цвітну капусту кольорову робити. Дуже просто в муці або в сухариках і в яєчку. Запанірую, пожарю. Так, оце сіль, якою я так і не, не навчилась нормально солити. Виробник H E B, бачите, це його дистриб'юція. Дуже дрібна сіль. Ми в Україні всі солимо. Не знаю, як ви, я в Україні завжди користувалася кам'яною сіллю. А це, увага, та-та-та-та-там, та-та-там, та-та-там, це овсянка. Причому овсянка варена. І тут додані ще горіхи, ізюм, червоний, чор, господи, червоний, чорний, всі кольори. Іра художник.
Цей коричневий sugar, цукор. <laughs> От що буває, коли в голові така мішанина з різних слів. От, і окремо це готується оця штука, горіхи, зараз я вам покажу, воно готується окремо. Це чоловік мій любить таке готувати собі, бачите, це пекани, цукор коричневий, масло і наш ізюм. І от воно таке от, як пережарюється чи переварюється. Ммм, для мене... А, і кориця. Sorry. Смачно. Ммм. Для мене воно як якісь цукерки. І оскільки чоловік все-таки притримується здорового харчування, і це всім на користь нам, так точно. Може. Ну, я знаю, що відбивні це не саме здорове харчування, але це дуже смачно. І тут я не буду навіть нікого слухати і ні з ким сперечатися. Ну, такі відбивнушечки. Так, зараз ми візьмемо і ще цю також. А бачите, в мене кляр залишається. Ну, як кляр, яйце з майонезом розколотала. От. До речі, вони кажуть на майонез майо. І я, знаєте, я довбень. Я весь час читала, ось бачите, написано майо з оливковою олією. Я читала мачо. І тільки сьогодні до мене дійшло, що не може бути на американському майонезі написано російськими буквами мачо. Думаю, чого майонез називається мачо? Це Y. Ira, Іра. До речі, тільки зараз побачила, що в мене, подивіться, жовта, блакитна, жовта. Бачите, які рушники? До речі, в... не знаю, чи це так зірки стали, чи це просто збіг обставин. Не треба бачити в усьому якісь знаки, але е, чоловік, його коріння наполовину, як він каже, Deutsch, наполовину Swedish. Тобто він, е, в нього шведські корні, корені, і от в прапорі Швеції, до речі, теж жовті і блакитні кольори. Може, це моя доля, а може, це просто збіг обставин, і я в усьому бачу якісь, знаєте, теорію великої змови. Не знаю. А, поки що розказувати особливо нічого не буду, скажу лише те, що моє відео про те, що американці, чу... Sorry, українці, українці чубляться між собою, виясняючи, де краще їм живеться, в якому регіоні України зараз безпечніше, в якому Україні зараз гірше, краще, кого випускати за кордон, кого не випускати. І ці такі чублення я бачила в Тіктоці, але вони є і в Інстаграмі. До речі, сьогодні в Америці заблочений Тікток, заблочили. Кажуть, що ніби як відкриють його знову. Це все політичні, економічні питання. Можновладці граються, хто сильніший, хто на кого як впливає. Але поки що TikTok, TikTok не працює. Не працює і CapCut. От, ну, маємо, що маємо. Але багато людей на ньому заробляли, на тому Тіктоці, хоча і сміттєвої інформації було дуже багато. Так, у нас закінчується олія, але я запаслива, тому в мене є ще ціла пляшка. У нас зараз дуже холодно. Ну, як дуже, для Техасу це холодно. Там навіть приморозки були, тому ми забрали всі свої вазони, всі рослини забрали в хату, щоб вони не померзли. Собаки сьогодні виходили вранці, трошечки вибігли, трошечки побігали і бігом назад. Тобто вони не хотіли гуляти сьогодні. Холодно їм гуляти, так. Оце моя відбивна, бачите, отак вона виглядає. Там у мене це вчора їх ще побила і помаринувала. От сьогодні смажу. Трошечки хочу їх досолити, бо я щось боялася. Останнім часом можу не досолити. Боялася їх пересолювати. Таке, бачите, сьогодні неінформативне відео у нас з вами. Просто про те, як проходить день. А, зараз я вам, поки вони смажаться, дай Боже, тільки щоб вони не згоріли. Зараз я їх закину в яйце. Це м'яско. Так. Так. Я не так, як ті кулінари, які, знаєте, так знімають там зі світлом. Той биток, він сам наче пірнає в той кляр, потім все дуже гарно на сковорідці. Це не про мене. Я не знаю, я ніколи так не зможу знімати, але я й не маю того на меті. Мені не потрібно так робити. У мене звичайний lifestyle. Те, що у вас відбувається вдома, плюс-мінус, те відбувається в мене. Таке саме життя. Просто інколи я розповідаю якісь прикольні історії, інколи мені прилітає за ці історії, інколи люди добре реагують. Я дуже вдячна всім, хто підписується на мій канал. Я дуже рада тим людям, які співзвучні зі мною, енергетично, емоційно. Я дуже тішуся, коли люди залишають адекватні коментарі. Що таке адекватний коментар? Ні, це не коли мене хвалять і кажуть: "Боже, Ірочка, яка ти молодець, як ти класно все познімала". Ні. А це людина, яка може мислити, мислити і критично, і разом з тим адекватно, як кажуть наші поляки, сусіди наші, наші поляки, <laughs> кажуть наші сусіди поляки, що занадто то не здраво. Здраво. Ті люди, які можуть мислити здраво, я завжди рада їм на своєму каналі. А, і зараз я вам покажу, над чим я працювала наостанок цей тиждень, що я тестила, що я пробувала. Зараз.
Так, ну оце той мес, який я зробила у їдальні в столові. А оце ось отакий дизайн, бачите, з такою текстурою. Це буде акцентна стіна, ви бачите, що там є трохи золота. От воно так прикольно грає. І два види штукатурки. Штукатурка міцна, вона не, не сипеться. От, це буде така акцентна стіна в одному домі біля каміну. Завтра починаю її робити. І зараз покажу ще щось. Так, ну тут мої пензлі, всяка така штука. Це загрунтована просто. І ось таку от троянду пробувала робити. Ну, так вона виглядає. Це теж буде розпис на стіні. Тобто чекайте, скоро я вам покажу дещо цікаве. Але вона буде не такою інтенсивною. Тут вона, бачите, трошки камера її а, робить інший колір, трошки вона її на ніби як змінює камера. Насправді вона більш така пудрова, але я буду робити її ще світлішою. От так от вона виглядає. Он ще один зразок. Декілька різних зробила. Як сказала одна моя знайома подруга, каже, слухай, мені це подобається, але це трошки похоже на плісінь. На якусь, каже, благородну плісінь. <laughs> Кажу, ну дякую тобі. От, я не буду так робити з таким сильним мерехтінням, я зроблю її більш однородною. А якщо цікаво, з чого я робила це все, то робила я це з штукатурки, з додаванням П В А і з текстурою. Вон, бачите, вона стоїть. Тобто тут намішалося такого, знаєте, Іра проводила експерименти. Ну, по тому все. Буду далі вам показувати, що я роблю. Буду вам знімати прикольні історії. Всіх обняла, поцілувала. З вами ваша Ira Texas. Дякую за підписки, ставте лайки і нагадування.